Если бы не было войны, э, досье бы э, стояло в очереди, и когда бы произошел факт включения Одессы в список ЮНЕСКО, никто не знает. В связи с этой нестандартной процедурой, э, как объект, который находится в опасности, э, там не было кое-что соблюдено. То есть там было представлено номинационное досье, но те эксперты, которые должны были приехать в Одессу и проверить соответствие э, объекта критериям ЮНЕСКО, они не приезжали в Одессу. В общем, может, это и к лучшему, потому что там кое за что было бы стыдно.
Розраховуємо, що місто отримує певну парасольку, це міжнародний захист. Нехай ми всі розуміємо, що сподіватися на якусь там лояльність агресора не доводиться, тим не менше Російська Федерація підписала ці документи, які зобов'язують її оберігати культурну світову культурну спадщину. Тому, тому певною мірою ми розраховуємо, що це також спрацює. Так? Але головне, звичайно, ми плануємо це після відновлення у мирний час, це відродження, реставрація, це повністю аутентичність нашого історичного ареалу.
Потрібно буде прийняти програму для зберігання історичної спадщини, потрібно буде шукати фінансування. Всі роботи, які можна буде проводити в цій зоні, навіть там ремонт доріг, можна робити тільки з погодженням Міністерства культури. Потрібно буде створити наглядову раду, яка буде також дивитися, як виконується все. Ну, тобто це не тільки ем, привілеї, але й зобов'язання.